І зараз Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, долучається до нашого ефіру. Пане Андрію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава! Добрий ранок, студія.
Отже, давайте розпочнемо з тенденцій. Тенденцій щодо спроб незаконного перетину кордону військовозобов'язаними. Що ви зараз спостерігаєте? Збільшується, зменшується кількість? І скількох ви затримали від початку року?
Ну, власне, на жаль, такі спроби продовжуються. Не можу сказати, що кількість спроб збільшується або зменшується. Фактично, така тенденція залишається сталою на тому ж рівні, що й було раніше. Близько кількох десятків спроб незаконного перетину кордону прикордонники припиняють щоденно по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску. І також в середньому за добу близько 10-15 спроб, коли особи намагаються використовувати підробні документи, наші інспектори викривають в пунктах пропуска, тобто на легальних шляхах, де можна перетнути кордон, але особи, сподіваючись, що прикордонники не викриють підробки, намагаються у такий спосіб залишати межі України. І вкотре можу нагадати, що за спроби використання підробних документів за такі дії передбачена кримінальна відповідальність, і ми таких осіб передаємо співробітникам правоохоронних органів для того, щоб їх в подальшому притягнули до відповідальності згідно норм законодавства. За спроби перетнути кордон по зеленій ділянці кордону, за такі дії передбачена адміністративна відповідальність, але також ми перевіряємо кожного для того, щоб в подальшому викрити схеми і організаторів, і пособників, хто обіцяв або сприяв таким особам у незаконному перетині кордону. Адже ми бачимо, що досить часто порушники платять таким злочинним організованим групам досить великі кошти для того, щоб незаконно перетнути кордон. Організатори і пособники обіцяють сприяння в цьому таким особам, але також, особливо в цю пору року, ми бачимо, що організатори зневажають життям та здоров'ям людей, бо досить часто направляють їх через такі місцевості по Закарпаттю особливо, де важкодоступна гірська місцевість, або коли кордон проходить по лінії річки, і через спробу незаконно перетнути кордон особа може втратити життя.
Пане Андрію, тут хотілося б уточнити щодо тих документів, які дають право на законний перетин кордону України для військовозобов'язаних, щоб ви нагадали, і щодо схем.
Це одні й ті самі схеми, ну тобто людина платить гроші, їй вказують на певну географічну точку, де вона може спробувати перетнути кордон. Чи вигадують щось нове?
Ну, якщо говорити про напрямки пунктів пропуску, то я вже казав, що особи намагаються, як правило, використати підробні документи. А по зеленій ділянці кордону це так, організатори доправляють людей в прикордоння, в подальшому вказують напрямок, в якому їм треба далі рухатися. Фактично схеми не міняються, але якщо говорити про напрямок пунктів пропуску, то є правила перетину кордону, де чітко зазначені категорії, кому дозволено перетнути кордон і які умови, тобто які документи необхідні для того, щоб особа могла здійснити перетин кордону.
Угу.
І як бачимо, особливо за останній час, кількість спроб незаконного перетину кордону за підробними документами, вона збільшується. Фактично організатори і пособники намагаються підробити документи під всі категорії, яким би дозволено перетнути кордон. Це в тому числі і по напрямку багатодітства, це і за напрямком непридатності до військової служби, це і документи про інвалідність. Але наші інспектори, маючи технічні засоби для перевірки документів, використовуючи взаємодію з іншими державними органами, детально перевіряють кожного, детально перевіряють документи, детально перевіряють, чи видавалися такі документи тій чи іншій особі, яка їх представляє, для того, щоб зрозуміти, чи має вона право на перетин кордону, ну і, власне, чи не використовує вона підробні документи. Можу нагадати, що протягом минулого року в пунктах пропуску було викрито понад 3300 підробних документів, які особи використовували під час спроби перетину кордону. Ну і, власне, також нагадаю, що загалом за час дії воєнного стану наші оперативні співробітники взаємодії з іншими правоохоронними органами викрили понад 350 таких злочинних організованих груп, які обіцяли сприяння в перетині кордону як поза межами пунктів пропуску, так і ті, які підробляли документи для осіб, які слідували через пункти пропуску.
Пане Андрію, давайте додамо інформації до нашої розмови. Прикордонники зі Стугни знищили ворожий БМП-2. Про ефективне застосування українського протитанкового ракетного комплексу повідомили у Держприкордонслужбі. Українські бійці-прикордонники Луганського загону уразили ціль на Бахмутському напрямку з відстані близько 4 кілометрів. На опублікованих кадрах видно, як після прицілювання ракета влучає точно у ворожу бойову машину піхоти. І зазначимо, що екіпаж знищеної БМП складається із 3 осіб, а сама машина здатна перевозити до 7 десантників.
От, власне, таке відео хотіли показати нашим глядачам. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, на яких ділянках фронту сьогодні несуть службу прикордонники і де зараз найгарячіше?
Ну, власне, прикордонники залишаються складовою сил оборони нашої країни. І окрім, звісно, виконання завдань на державному кордоні, наші підрозділи в складі сил оборони виконують завдання по всій протяжності лінії фронту. Це і Куп'янський, Лиманський, Авдіївський, Бахмутський, Мар'їнський напрямки, це і південь нашої країни. І наші хлопці, наші підрозділи виконують завдання в відповідності до тих, які визначає Генеральний штаб Збройних сил України у співпраці з іншими складовими сил оборони, це і Збройні сили України, і Національної гвардії України. Ну і за останній час бачимо, що ворог досить потужно продовжує обстрілювати, якщо говорити про підрозділи Державної прикордонної служби, ті місця, які утримують наші хлопці. Але, звісно, що у відповідь ми даємо, відкриваємо вогонь для того, щоб і нищити ворога, не дозволяти штурмових дій. За останній період найбільш такий гарячий напрямок щодо спроб штурмувати позиції підрозділів Державної прикордонної служби – це Лиманський, Бахмутський і Авдіївський напрямки. Проте хлопці своєю мужністю, своїм героїзмом відбивають ці атаки. Можу вкотре нагадати, що прикордонники продовжують нарощувати свої вогневі потужності. Зараз наші підрозділи активно використовують і міномети, використовують і артилерію, в тому числі і реактивні системи залпового вогню, використовують інші вогневі засоби. І керівництво відомства веде постійну роботу для того, щоб нарощувати потужності наших підрозділів, для того, щоб вони мали всі можливості бити ворога, утримувати свої позиції. Активно розвивається напрямок безпілотних літальних апаратів. Ми використовуємо і розвідувальні, і ударні безпілотники. Знову ж таки, у співпраці з підрозділами Збройних сил України наші оператори БПЛА також наводять артилерію на позиції ворога. Тому, хоч і складно зараз, звісно, по всій лінії фронту, але хлопці мужньо утримують свої позиції.
Ну що ж, дякуємо їм і вам за це. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку.